Всім привіт, друзі! Ви на каналі Той Самий Стас, і сьогодні я вам покажу, як установити карту на ферму п'ятнадцяту. Що ж, зайдемо в браузер будь-який і напишемо скачати карту F S п'ятнадцять. Так само, як я написав. Далі шукаємо будь-який сайт, наприклад, давайте я на цей Playground зайду і шукаємо будь-яку карту, яку ми захочемо. Зараз давайте якусь знайду. Ну, давайте, наприклад, курей. Що ми тут нажимаємо? Давайте нажмемо скачати. Маємо почекати шістдесят секунд. Чекаємо. Так. Скачалась у нас ссылка на скачування. І тут ми нажимаємо скачати з сайта. Нажимаємо це. Во. І тут ми нічого не чіпаємо. Тобто, якщо воно так стоїть, і нехай буде. Тут так само нічого. І нажимаємо сохранити. А і також, як перед цим можете нажати на папку, де ви хочете сохранити її. Наприклад, в мене буде загрузки, і все, скачуємо. Все, чекаємо, поки воно скачається. Так, скачалась у нас карта. Нажимаємо відкрити файл. Це можемо перекинути сюди. Так. Що ми робимо? Нажимаємо на неї два рази, тобто розпаковуємо. І що ми тут маємо вибрати? Ми маємо знайти ту карту, ну, той файл, де пише іменно назва цієї карти. Це, наприклад, в мене цей. Якщо ви хочете просто перекинути карту без ніяких там додаткових модів, то просто робите, як я зараз, і все. А якщо ви хочете це все додати, це як, ну, вам додасть, це як додаткові моди до цієї карти. Але це не обов'язково скачувати. Далі, що ми робимо? Заходимо ми в файл, шукаємо, ну, з-, йдемо в документи, My Games, і тут Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Якщо у вас неї немає, то ви можете, може не зайшли в перший раз зайш-, в цю гру, тобто ви купили цю гру з Steam чи куп-, скачали піратку і ви ще не зайшли. Ви маєте обов'язково зайти, і у вас ця папка буде тут. Заходимо. Так само, як mods. Якщо у вас так само її немає, то просто створюйте папку і там вводите назву mods, як отут. Далі заходимо сюди і цю карту перекидуємо сюди. Все, можна закривати все. Заходимо в Farming Simulator п'ятнадцять і чекаємо.
Так, зайшли ми в гру, нажимаємо кар'єра, вибираємо будь-яку гру. Тут так само байдуже все, ну, вибираємо що-небудь. І тут гортаємо вниз і шукаємо нашу карту. Нажимаємо і начати. Так, нажали ми начати. І все. Ви зайшли на карту, якщо у вас все спрацювало, то ви все добре зробили. Якщо ні, то ви щось неправильно зробили. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки та всім пока.